Всім добрий день. В цьому відео я хочу поділитися таким лайфхаком, що робити, коли цей фіксатор шнурків. Зараз фокусуюся. Щось погано. Ну, тут ще в нормальному стані, але на інших, ну, якби, кінцях шнурків у мене воно було все потріскано, а на деяких взагалі було відсутнє, і тут все було посутано. Значить, що я придумав? Ось є така, ця, як вона називається? Термоусадка. Купив в Епіцентрі 100 копійки. Значить, під мої шнурки. Ну, я там і на черевики міняв, і на кросівки зараз міняю. Ось такий розмір, виходить, 3.1,5. Я не знаю, що таке це півтора. 3 це, напевно, діаметр чи що. Напевно, діаметр. А півтора, я не знаю, що це таке. Ну, хто в електриці розбирається, той має знати. Купив отаку термоусадочку. Нарізав собі ось такі як штучечки. Оце зараз я сошкрябаю. Ну, це ще нормально, але я його чого сошкрябаю, тому що тут уже я кругом зробив. І щоб воно кругом виглядало однаково, то я вже вирішив і тут сошкрябати. Цю ставлю зажигалочкою. Раз, раз, раз. Або, ну, по технології це правильно робити будівельним феном, але якщо фена немає, то можна і запальничкою. Але запальничка просто може чуть-чуть, скажімо так, якщо вчасно не забрати, або спалити, або, ну, як сказати, копоть залишити. Але якщо обережно робити, то можна і запальничкою. Але, ну, професійно, звісно, робити будівельним феном. Так, ну все тоді. Поділився лайфхаком, користуйтеся. Я гадаю, що це дуже корисний лайфхак.